Слухай, чудова композиція. А ти, до речі, яку музику полюбляєш?
Угу. Ти знаєш, останнім часом я відкрила для себе стільки класної української музики, е, гуртів, співаків.
Угу, угу.
От їх постійно і слухаю.
Так і є. Причому їхні композиції можуть задовольнити вподобання будь-якого меломана. Адже є прекрасні вітчизняні рок-виконавці, і поп, і навіть реп.
Україна взагалі земля співочих людей. На наших теренах виросло немало світових музичних зірок. От зараз дізнайтесь про відомих українських композиторів. Костя, це для тебе, дивись.
Музика – один із стовпів культури будь-якої нації. І Росія у боротьбі з Україною протягом багатьох століть привласнювала собі імена найкращих українських музикантів, а тих, хто її не влаштовував, намагалася викреслити з історії. Сьогодні розповімо про п'ятьох талановитих композиторів з України. Дмитро Бортнянський – один із перших українських композиторів європейського рівня. Він народився тисяча сімсот п'ятдесят першого року у містечку Глухів, яке тоді було столицею гетьманської України. У вісімнадцятому столітті найпопулярнішим жанром вважалася духовна хорова музика, і тут Бортнянському не було рівних. Він не лише талановито виконував класичні італійські твори, а й писав свої, одні з найкращих серед витворів сучасників. У віці двадцяти п'яти років композитор з величезним успіхом поставив в Італії кілька опер, але зрештою осів у Петербурзі і займав придворну музичну посаду. Історики вважають, що українець Бортнянський мав значний вплив на всю подальшу класичну музику в Російській імперії, і такі композитори, як Михайло Глінка та Петро Чайковський, багато в чому йому зобов'язані. Сучасник Бортнянського Артемій Ведель народився тисяча сімсот шістдесят сьомого року в Києві та здобув класичну освіту в Києво-Могилянській академії. Там він почав диригувати студентським хором та писати перші музичні твори. Після кількох років роботи в Москві вирушив до Харкова викладати, а його хорові концерти виконували в місцевих церквах. Однак саме тоді, наприкінці вісімнадцятого століття, Російська імперія затято знищувала будь-які осередки української культури, зокрема й музичної. Веделя звільнили, після чого він здійснив постриг у ченці в Києво-Печерській лаврі та й почав мандрувати Україною. Але й тоді йому не дали спокою і звинуватили в таємній підривній діяльності проти влади. Зрештою, Ведель закінчив своє життя у неволі.
Семен Гулак-Артемовський народився тисяча вісімсот тринадцятого року в Черкаській області. З дитинства він талановито співав, тож у Київській бурсі на нього звернув увагу сам Михайло Глінка, головний оперний композитор Російської імперії. Разом із ним Гулак-Артемовський здобув вокальну освіту у Франції та Італії. тисяча вісімсот сорок першого у віці всього двадцять вісім років українець дебютував у Флорентійській опері і вразив публіку своїм потужним басом. Але більшу частину життя Гулак-Артемовський виступав солістом у Петербурзі, де традиційно збирали всі таланти з підкорених народів імперії. Понад двадцять років українець виконував партію Руслана в опері Глінки «Руслан і Людмила», також співав на сцені й українські народні пісні. Коли ж його голос став слабшати, він почав писати музику. Гулак-Артемовський створив першу в історії українську оперу «Запорожець за Дунаєм», в основу якої лягли історії його предків. Свого часу ставити її в Російській імперії повністю заборонили. «Запорожець за Дунаєм» залишається безсмертною класикою українського оперного мистецтва. Цього композитора Росія вважає своїм і тому намагається замовчувати більшу частину його біографії, пов'язану з Україною. Ігор Стравінський – один із найвеличніших музичних діячів ХХ століття. Хоч він і народився під Петербургом, його рід козацький і походить з містечка Устилуг Волинської області. До початку Першої світової війни Стравінський щоліта приїжджав сюди до родичів і саме тут написав свої перші відомі твори – музику до балетів «Жар-птиця» та «Весна священна». Сам він не приховував, що знаходив натхнення у багатому українському музичному фольклорі. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Стравінський поїхав жити за кордон через стан здоров'я, а згодом вже не міг повернутися до захопленої більшовиками України. Однак композитор пам'ятав про свою батьківщину протягом всього життя і дав синові Святославу подвійне прізвище Сулима Стравінський на честь свого козацького предка гетьмана Івана Сулими. А цей український композитор ХХ століття все життя залишався на батьківщині і, по суті, заснував національну естрадну музику. Саме з легкої руки талановитого Володимира Івасюка з'явилася всенародно улюблена пісня «Червона рута». Композитор написав цей шлягер в студентські роки у рідних Чернівцях. На відміну від багатьох естрадних авторів у радянські часи, Володимир Івасюк не шукав слави в Москві та в російськомовній музиці, а працював здебільшого у Львові і написав понад сотню пісень українською мовою. Життя композитора трагічно обірвалося тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Експертиза, проведена вже в незалежній Україні, показала, що найімовірніше композитора вбили агенти ка де бе за його проукраїнську діяльність. Проте пам'ять про Володимира Івасюка живе й сьогодні, разом із його піснями, які продовжують звучати і в Україні, і в цілому світі.